Оскільки закони природи є законами Божими, зрозуміло, що наш обов'язок старанно досліджувати ці закони. Як зберегти тіло в здоровому стані, щоб усі частини живого механізму діяли гармонійно? Ось що має стати предметом дослідження впродовж усього нашого життя. Всі ми знаємо, що надмірне споживання цукру шкідливе для нашого здоров'я. Цукор провокує надмірне вироблення дофаміну, подібно до наркотику. Різкий стрибок глюкози в мозку викликає потребу у додатковій дозі. Причому цей заклик до їжі мозок не відрізняє від реального голоду. Також провокує перепади настрою, дратівливість, агресивність, з'являється відразу ж, як тільки організму перестане вистачати цукру для вироблення ендорфінів. Цукор має негативний вплив на життєво важливі органи. Вимиваються вітаміни групи В, порушується баланс фосфору та кальцію, виникають проблеми із серцем, нирками, підшлунковою залозою та іншими органами. Згідно з останніми дослідженнями, стійкість імунітету безпосередньо залежить від рівня цукру в крові. Цукор є причиною більшості запальних процесів. Якщо ви регулярно страждаєте від головного болю, нестачі енергії, погано спите, не можете позбутися висипань на обличчі, жирного блиску шкіри та проблем з волоссям, спробуйте, якщо не виключити зовсім, то й хоча б зменшити кількість цукру, яку ви вживаєте, та побачите, наскільки на краще зміниться стан організму. Цукор відбирає у нас енергію. Вживання цукру стає причиною появи зайвої ваги. Цукор може прискорити старіння шкіри, а також псує зуби. Бактерії, що викликають карієс, люблять їсти цукор, що залишається у вас у роті після того, як ви з'їли щось солодке. Вивчаючи цю тему для зменшення вживання цукру, ми пропонуємо вам декілька альтернатив. Мед сирий, неочищений, звільняє цукор у кровотік повільніше і, крім того, містить вітаміни і мінеральні речовини. Чорна патока – хороша альтернатива цукру в тістечках і бісквітах. Вона є важливим джерелом вітамінів В1, В2, В3, а також заліза, кальцію і калію. Кленовий сироп є менш солодким і багатим на мінеральні речовини, ніж цукор. Фруктові пюре і концентрати – це продукти, які виготовлені на основі ананаса, груші, винограду і інших фруктів, зберігають деякі натуральні харчові речовини, що робить їх чудовим додатком до злакових сніданків. Їх можна купити або приготувати самому, змішавши подрібнені свіжі фрукти з невеликою кількістю фруктового соку. Фініки, родзинки та інші сухофрукти також можна додавати до злакових сніданків.
Свіжі фрукти – ідеальний натуральний підсолоджувач для злакових сніданків і чистого йогурту. Солодовий сироп, виготовлений із ячменю або рису, містить деякі харчові речовини, які присутні в натуральному зерні, включаючи вітамін К, В, А і С, а також кальцій. Лакричний корінь може надати приємний солодкий смак трав'яному чаю. Стевія – солодка речовина із південноамериканської рослини, використовується при випічці або в напоях. Невелика кількість цього екстракту дає сильне смакове відчуття. Спробуйте і побачите користь від відмови цукру. Підписуйтесь на наш канал та будьте здорові!